Доброго дня, вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні таке коротеньке відео. Я думаю, всі вміють смажити рибу і всі смажили соміків, як хто їх називає, канадський канальний. Я зараз таких пару красунчиків вам піднесу ближче. Я, мабуть, одного візьму і на ньому буду показувати. Вони вже в мене почищені, вони були свіжі. Ось, покажу просто ближче, як в нього вже обрізані шипи, як він виглядає. Подивіться, перед самим чищенням у канадського сомика є шип зверху і є шипи по боках. Навіть якщо ви будете акуратно його чистити, ну, тобто не поколитися, ну, там дуже небезпечні шипи, коли вже вколиш пальця, довго буде загоюватися. Вам просто елементарно буде незручно смажити. Він просто не буде лягати на боки із-за шипів. Ось і все. Ось, тому спочатку шипи відрізані, сомік випотрошений, помитий і все. Лишилось його тільки посмажити. Сомік, як я вже сказала, свіжий, тому і смаження буде елементарне. Тільки сіль, перець, все перемішаю і панірування в кукурудзяному борошні. Є панірують в манній крупі, є просто в борошні, є в крохмалі. В крохмалі я іншу рибу панірую. Ось, соміки із таку якусь дрібнішу якби рибку я панірую в кукурудзяному борошні. Ось, якби був сомік, ну от в мене, оце я зараз буду смажити, і ще така сама кількість є в морозилці. Якщо діставати вже, ну, смажити заморожену рибу, ну і особливо, коли вона вже так довший час полежала, як то кажуть, набралась холодильником, ось, то ви можете натерти цибулю на дрібну тертку, видушити її через ну, таке щільне сито або через марлю видушити самий сік. Сіль, перець, ця цибуля перемішали і так на трошки залишили. Ну, буквально так, от, на півгодинки. Ось. Цибуля цей запах забере. І так, ми посолили, зараз я переверну ще. Так, перчику вистачить. Ой, що ж це я? Сковородку, як зазвичай, розігрівати. Це на сімерочку. Ось, поки розігріється сковородка, то і соміки вже риба пару хвилин постоїть.
Ось. Хочете, ну, за вашим бажанням, сіль, переці, ну, буквально, ну, максимум півгодини. Далі, як би сказати, риба починає переходити в стан <laughs> тарані. Тобто, ну, я не знаю, перетримувати її зі спеціями, я думаю, не варто. І взагалі в таку от річкову рибу, мені здається, спеції, які ще додавати, це просто перебивати сам смак річкової риби. Ну, весь просто смисл втрачається. Ну що ж, олія розігрілась, сомік постояв уже з сіллю, з перцем. Ось, паніруємо в кукурудзяному борошні і кладемо на боки. Рибка плотненька, тому такий великий вогонь не потрібно робити. Все-таки, щоб просмажилась. Ось. Дуже вигідна риба. Від луски чистити не потрібно, вона гладенька, тільки киші випустити. Посолив, поперчив, в паніровку і все. Ой, кладу ці сомики на сковородку і тільки згадую, а які то вони смачні печені, з печі висушені. Вони не м'які печені, а сухі. Це просто сушені на соломі. Ех, смакота. Печі не маю. Лишається тільки повздихати і згадати, які вони смачні. І так, присмажилась риба на одній стороні, ну, достатньо довго. Це не моментальне, скажімо, не моментальна дія. Вогонь у мене невеличкий. Ще раз повторюсь, риба велика. Зараз її повернула на другий бік, потім ще поставлю на животики. Ну і, звісно, покажу вам результат смаження. Ну ось, смажу на одній стороні, так трошки довше, на другій стороні вже швидше смажиться, бо вже риба прогріта. На другій стороні, а потім ось на животик. Отакими корабликами він там стоїть на сковородці. <laughs> Я дивлюся, які сковородки також зняла такими корабликами. Ну, а що, краса? Так, зараз я покладу другу сковородку і ближче вам покажу, як ця краса зблизька виглядає. До якої ступені просмажувати.
Як бачите, у мене витяжка не ввімкнена, але ніякого диму немає. Риба на сковородці не підскакує від температури. І разом з тим вона не млява, ця рибка. Вона вся просмажена з хрусткою скоринкою. Буквально на ще третю сковородку тут ще три рибки залишиться. Ось, як я казала, ось така ступінь просмаження. Він буквально, буквально тільки золотисте борошно стає. Ось він повністю ось готовий з усіх сторін. От я вам найбільший взяла, цей чуть менший. Ой, шкурка облазить. Ось. Ну і так як кукурудзяне борошно має таку крупнішу фракцію, ну, такі приємні такі хрумтішки ще на шкірці. Ну, таким чином зараз досмажую всю рибку і покажу вам кінцевий результат, скільки її вийшло на тарілці. Ну що ж, всю рибу я вже посмажила. Ось така гірка смаколиків вийшла. Сподіваюсь, це відео було для вас корисних. Якщо навіть не дізнались нічого нового, то нагнала вам апетиту до свіжої смаженої риби. Тож, смакуйте, готуйте разом зі мною. До побачення, до зустрічі в нових відео.